Назву придумав нам Сергій Жадан, наш письменник і мій особистий друг. По-перше, це ж гра слів, що співзвучна Харкову і Хартія. І він, коли це сказав, я одразу зрозумів, що це те, що треба. Що я буду з Жаданом в неймінгу сперечатися, правильно? Хартія юридично це добровольче формування територіальних громад. За чисельністю ми майже батальйон, ми так називаємо, або добровольчий підрозділ, або батальйон. Ми знаходимося на передньому краю оборони міста Харків вже декілька місяців. Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Як справи?
Розрядка зброї, будь ласка, проведіть. Добро.
Командою цим підрозділом, який тут знаходиться. Він з вами поспілкується, можете його розпросити, де він, що він, звідки він.
Отак жили коцапи, ну, тут і пайки, ну там вже повикидали і речі, їх там на другому поверсі є, все ще є. Спочатку хотів прибрати, а потім, ну, коли вони вже тут як щури лазили, ну, не хочеться чіпати. Ту зону, де ми працюємо, ми якось облагораджуємо та робимо так, щоб, ну, приємно було. Десь 3 кілометри, 4. Там, де їх вже штаби, де нема наших бійців, це 4,5-5 кілометрів. От 7 ранку до 10 били по наших позиціях, не буду казати, де саме, але прильоти були сильні, артою б'ють, танки. Тут такий мусор, дуже прикро, але не можемо нічого зробити, тому що літають і орлани, дрони, зчитують інформацію. Якщо приберемо, поймуть, що зрозуміють, що позиція є, почнуть бити сюди. Тому такий срач, вибачайте. Це на ніч нас. Познайомлю ще з бійцями. Це ми зараз відпрацьовуємо окопи. Кожен день копаємо, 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 тому що ти ніколи не вгадаєш, коли вони захочуть пройти. Що ви, хлопці?
Добрий день.
Хлопці працюють зранку до вечора. Видацюг нема. Робимо позиції, це ще такий чорновий, скажімо так, варіант. Будемо робити сектора відстрілу, ну, там вони вже намічені. Часу мало, тому працюємо. Це боксер. Ти що робив до війни?
Ну, вчився, працював.
Вчився, працював, роботав у барі. Це прості люди, прості хлопці. Я
Я тренером, если что, работал.
боксер, який ще й тренер був, так, він є тренер фізичний. Ну, ви бачите, які <laughs> м'язи тут. Я був до війни, за місяць до війни я був дизайнером, візуалізатором інтер'єрів. Всі хлопці, котрі просто зрозуміли, що вони хочуть жити в своїй країні, а не під якимись коцапами, які принесуть сюди срач, ну ви це бачите. Я вважаю, що те, що тут відбувається, як ми їх відбиваємо, ну, це героїзм, який будуть складати потім в піснях ще століття. Ну як це? Подивіться карту, яка Україна, яка Росія. Ну, це диво. І це диво, тому що люди хочуть і будуть боротися до кінця. Ми, ну, звідси ми не підемо, ми не будемо відступати. Почалось.
Ну, якщо ми кажемо про організацію підрозділу з нуля, то це дуже схожа річ на організацію компаній. О, ну дещо втратив, да. Є певна частина бізнесу, яка в окупації. Дякую тим моїм людям, які зараз працюють в компанії, бо це фактично тилова складова цього підрозділу. Ми самі фінансуємо нашу діяльність. Є колеги-бізнесмени, харків'яни, які допомагають. Є багато фондів, які допомагають нам. Відомі харків'яни, такі як Сергій Жадан, як Гамлет Зінківський. Ну, в підрозділі служать в основному харків'яни. Це все добровольці. Але, звісно, що ми підтримуємо їх сім'ї, тому що якщо ти стаєш добровольцем на місяць-два, це одна справа, а війна затягується і буде йти довго, як я розумію.
Ну, це взводний опорний пункт, командне місце, куди виведен увесь зв'язок з усім взводом. Йде повне коригування усіх дій, контролювання обстановки і управління боєм. Це 21 вік, тобто це користування сучасними засобами, це і зв'язок, це і аеророзвідка, це бачення ситуації із неба. Тобто це все такий, скажімо, передовий досвід країн НАТО. Кожен взводний опорний пункт так облаштовується. І такий самий штаб у роти, ну, навіть там ще більший. І ми опрацьовуємо тут інформацію, ми бачимо на місці, бачимо очами, бачимо аеророзвідку, передаємо інформацію до штабу, штаб опрацьовує, передає далі. Головна можливість те, що я можу своєчасно і швидко реагувати і керувати усім підрозділом. Це відбувається зовсім в онлайн-режимі, от зовсім в онлайн-режимі, хвилина в хвилину. То все, що ми знаходимо, якусь інформацію, коли ми займаємо якісь пункти російські, ми бачимо якісь там шеврони, щось, що знаходимо, ми все аналізуємо, щоб зрозуміти, який саме ворог знаходиться перед нами. Ми знаходимо його озброєння, штатну структуру, командувачів, щоб ми чітко розуміли, і як вони воюють, що вони використовують. Це вже ліквідовано. Це командувач 200-ї окремої мотострілецької бригади. Ця бригада займала оборону у Руській Лозовій, вони відступали, заходили і у питомник, і потім до великих проходів, і був накритий штаб, де і загинув командир бригади.
Ну, як і будь-якій нормальній людині, мені буває страшно. Це страх присутній будь-якій розумній людині. Ну, ти не можеш показувати там страх, бо ти розумієш, якщо це ефект доміно. Підлеглі, вони дивляться під час якихось подій, вони дивляться на командира. І те, що робить командир, те роблять і вони. Те, що війна неминуча, відчуття всередині в мене таке було. Звісно, що багато хто прозрів щодо наших сусідів. Але, я думаю, загартували. Війна загартувала і згуртувала. Я б так сказав. ТРО для Харкова не менш важлива, ніж ЗСУ або Національна гвардія України.